Спартак. Від Жовтневої, зараз Олександрівської лікарні, наш будинок відокремлював бетонний паркан. Ми, хлопчики в коротких штанцях з деструктивною фантазією, швиденько розхуячили його на друзки. Таким чином, між нашим тупіковим провулком Івана Мар'яненка і вулицею Дарвіна утворився зручний шляхопровід. Вдячні дорослі тепер ходили стежкою навпростець. А ми анексували нову територію, вщент заповнену принадами і таємницями. З пагорба, що ряснів бур'янами, було зручно спостерігати за пригодами жінок в корпусі гінекології. У колодязях невідомого призначення тримати полонених з сусідського двору, а також зривати оцинковане залізо з дахів для створення лицарських обладунків, кататися з пагорба на поцуплених інвалідних колясках і ще багато чого цікавого. Якось ми натрапили на яму з хірургічними відходами, дохлими піддослідними кролями, бінтами, рентгенівськими плівками та іншим непотребом. Синювата рука людини, відтята хвацьким хірургом, відсторонено відпочивала в траві поруч з ямою. Дебіл Вова прив'язав її до дрючка на зразок значка римської когорти і заволав: «Я Спалтак!» Наш підрозділ сповз з пагорба. Біля морга ми вишикувались і рушили вулицею Мечникова в напрямку гастронома. Акуратно зачесані водою ханиги товклися біля зеленого дерев'яного ларька. Товста тітка стирчала з нього, як сова з дупла. «Чем торгуем, тетя?» – заигрывали клиенты. «Еблом, сынки», – шуткувала тітка. І цедила ханигам горілку спеціальною мензуркою. Наша когорта атакувала з флангу. Попереду крокував дебіл Вова в якості центуріона. Руки Вови, вкриті рудим ластовинням, високо тримали страшний трофей. Ханиги рачкували, пирожки з лівером падали на запльований асфальт з їхніх татуйованих рук. Грізна строєва пісня легіона сіяла паніку. «Куба, отдай наш хлеб! Куба, возьми свой сахар! Куба, ты видишь, Хрущева уж нет! Куба, пошла ты нахуй!» – співали ми. «А ну уйобуйте отсюда, сикуни!» – кричали налякані ханиги. А продавчиня висунулась з дупла і сказала: «Хуліганьё!» «Я Спалтак», – сказав дебіл Вова. Помахав корогвою і висолопив рожевого язика.
Друге оповідання про лікарню називається «Сором». Я порізав руку. Незграбно заїхав ножем по вені поруч з вказівним пальцем. Кров знайшла дірку в трубопроводі і стрімко побігла на волю. Синя хустка, якою я замотав руку, намокла і почорніла. Друзі жаліли і лякали мене. Базіль сказав, що якийсь знайомий дядечко помер від зараження крові. Чапа щось промимрив про хворобу столбняк, від якої людина помирає цілком гарантовано, але перед тим довго мучається. А дебіл Вова підкрався ззаду, смикнув мене за шию і сказав: «Вот летит оса, цап тебя за волоса». Козел не сказав нічого, бо якраз кидав в бетонний паркан саморобну гранату, зроблену із гайки і двох болтів. В гайку він натовк сірку, яку здер з сірників. Якщо добряче запиздячить, то їбане, а болт відскочить в лоба. Мене цікаві піротехнічні досліди козла не цікавили. Я мерщій чимчикував до пункту невідкладної допомоги жовтневої лікарні. Мої добрі друзі таки налякали мене. Коридор закладу, пофарбований в синій колір, натякав, що життя – це слабенькі виїбони, до яких не треба ставитись серйозно. Хворі сумирно чекали своєї черги, скупчившись на дистрофічних стільцях, як гриби поганки на пеньках. Я присів на вільний стілець поруч з вусатим стариганом. Звідси було зручно вивчати плакат з лаконічною назвою «Сказ». Центром композиції слугував палець людини, з якого капала кров. Навколо пальця розташувались скажена лисиця, скажений кіт, скажений єнот і скажена барсучиха. Вони демонстративно казилися і вишкіляли зуби. Під тварюками майоріло червоне попередження: «Бережіться сказу!» «Все це хуйня», – сказав вусатий стариган. «Якщо вкусить, считай, пиздець, ніхуя не допоможе». Старий поліз за смальцьовану торбу, дістав звідти хліб, цибулину, сало, відрізав скибку і поклав на хліб. «Пригощайся, малий», – сказав стариган. «Дякую, щось апетиту нема», – сказав я. «Я пожартував», – сказав старий. «Мене 100 разів кусали і ніхуя». Він запхрутів цибулиною і закусив салом. Затошні пахощі поповзли синіми нутрощами лікарні. Я пожалкував, що легковажно відмовився.
Оце колись люди не умивалися, зато їли сало, сказав старий. А захоче помидора чи диню, то так зірве, навіть і не миє. І не болів ніхто. От такі у всіх пики були, по 100 років жили. А ж а що, хіба це люди? А хто, поцікавився я. Щас гавно, сказав старий. Та що він взагалі тут робить, подумав я, він не схожий на хворого. Я роззявив рота, щоб спитати старого, але не встиг, бо побачив двох добродіїв. Добродії були вдягнені в плащі. Один в сухий, другий в мокрий. Вони пересувались коридором, п'яні та неквапливі. Сухий підтримував мокрого. Нерозбірливі матюки пурхали попереду і позаду. Темна калюжа тягнулась за ними. Горлянка мокрого була перерізана від вуха до вуха. Лікар летів коридором, білий присмерк життя людського. Я відчув себе жалюгідним. А ви, діду, казали, що щас не люди, а гавно, сказав я з докором. І поніс додому своє плюгаве поранення. На порозі я зупинився і озирнувся на старого. Весняне сонце облизало моє обличчя. Не сци, малий, сказав старий і підморгнув.